Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Щасливі сім'ї грають за правилами. Як знайти час на життя, якщо у вас занадто багато справ?» Автор Єва Родскі. Книга Єви Родскі «Щасливі сім'ї грають за правилами» пропонує систему чесної гри – Fair Play, що покликана допомогти подружнім парам справедливо розподілити домашні обов'язки та відновити баланс у стосунках. Вона стала наслідком особистої кризи авторки, коли та відчула, що тоне в побутових справах і не знайшла підтримки від чоловіка. Використовуючи свій досвід в організаційному управлінні, Єва створила систему, яка допомагає парам переосмислити цінність часу, повернути собі право на особисті інтереси, встановити чіткі очікування та відповідальність, а також оптимізувати сімейний побут. 4 правила чесної гри. Правило перше. Домовтеся, що час кожного партнера однаково цінний. Наріжним каменем системи чесної гри є усвідомлення та визнання рівної цінності часу обох партнерів. Історично склалося так, що час чоловіків вважався більш цінним, а час жінок – ресурсом, який за замовчуванням належить сім'ї. Це призводить до того, що жінки постійно відчувають брак часу, виснаження та розчарування, тоді як чоловіки часто не усвідомлюють глибини проблеми. Приклад. Єва описує ситуацію, коли після 16-годинного відрядження вона знайшла на галявині біля будинку куртку та пляшку, залишені незнайомцем. Її чоловік Сет провів більшу частину дня вдома, але навіть не подумав прибрати ці речі, вважаючи, що це не його проблема. Цей епізод ілюструє, як несвідомо Сет вважав свій час більш цінним, ніж час Єви. Ключові ідеї. Час чоловіка та жінки має однакову цінність. Необхідно відмовитися від уявлення, що час жінки за замовчуванням належить сім'ї. Визнання рівної цінності часу веде до більш справедливого розподілу обов'язків та покращення взаємин. Рекомендації. Відкрито обговоріть з партнером, як ви цінуєте свій та його час. Відстежуйте, як ви витрачаєте свій час, та звертайте увагу на ситуації, коли час одного з партнерів вважається менш цінним. Практикуйте говорити «ні» завданням, які не є пріоритетними, та делегувати обов'язки. Правило друге. Поверніть собі право бути цікавою та зацікавленою. Друге правило чесної гри закликає жінок і чоловіків відновити своє право бути цікавими особистостями з власними захопленнями та інтересами, незалежно від ролі партнера чи батька. Єва називає цей простір для самореалізації простором єдинорога. Приклад. Історія Еллен, яка відмовилася від успішної кар'єри дизайнера інтер'єрів заради сім'ї, а згодом втратила почуття власної значущості та розлучилася з чоловіком. Еллен зізналася, що втратила право бути цікавою.
Лише після розлучення вона змогла повернутися до улюбленої справи та знову відчути себе повноцінною особистістю. Ключові ідеї. Кожна людина має право на власні інтереси та захоплення. Відмова від самореалізації заради сім'ї веде до втрати ідентичності та зниження якості життя. Простір єдинорога – це час та можливості для розвитку особистості, незалежно від сімейних обов'язків. Рекомендації. Визначте свої інтереси та захоплення, які ви хотіли б розвивати. Знайдіть час для занять, які приносять вам радість та задоволення. Не дозволяйте почуттю провини чи думці оточення завадити вам займатися улюбленою справою. Обговоріть з партнером важливість простору єдинорога для вас обох. Правило третє. Починайте тут і зараз. Третє правило закликає не чекати, поки партнер зміниться, а брати ініціативу у свої руки та починати впроваджувати зміни вже зараз. Важливо чітко визначити поточну ситуацію, кількість обов'язків, які лежать на кожному з партнерів, та тип стосунків, а також сформулювати мету, якої ви хочете досягти за допомогою чесної гри. Практичні інструменти. Формула чесної гри. Мене звати, напишіть ім'я. Зараз у мене 10 карток. Я мати, я одружена, напишіть ім'я чоловіка. Напишіть мету вашої гри, наприклад, покращити наші відносини. Картки. Єва пропонує використовувати 100 карток або 60 для пар без дітей, які позначають різні домашні обов'язки. Кожна картка має бути закріплена за одним із партнерів, який несе повну відповідальність за її виконання. Картки розділені на 5 розділів: будинок поза домом, турбота, чарівництво та неординарні ситуації. Типи жінок. Супержінка. Має щонайменше 60 карток, працює, перебуває на межі виснаження. Випадковий традиціоналіст. Має щонайменше 60 карток, працює неповний день або домогосподарка, відчуває втрату амбіцій. Намірний традиціоналіст. Свідомо бере на себе більшість домашніх обов'язків, пишається роллю дружини та матері, але не має часу на себе. Співавтор. Має менше 60 карток, співпрацює з партнером, має час на себе та простір єдинорога. Типи чоловіків. Велика дитина, безтурботний, не дотримується правил, не допомагає по дому. Традиціоналіст вважає себе годувальником, очікує від дружини виконання традиційних жіночих ролей. Де масло? Компетентний на роботі, але безпорадний у побуті. Крок уперед, два тому. Має добрі наміри, але не вміє планувати та доводити справи до кінця. Краще за більшість. Цінує час, готовий допомагати, але потребує чітких інструкцій. Ключові ідеї. Не чекайте, поки партнер зміниться сам.
Визначте кількість своїх поточних обов'язків, карток. Зрозумійте, до якого типу належите ви та ваш партнер. Сформулюйте чітку мету, якої ви хочете досягти за допомогою чесної гри. Рекомендації. Заповніть формулу чесної гри. Проаналізуйте свої обов'язки та визначте свій тип. Обговоріть з партнером його тип та ваші очікування. Почніть використовувати картки для розподілу обов'язків. Правило 4. Встановіть стандарти та цінності. Четверте правило полягає в тому, щоб визначити, які справи дійсно важливі для вашої родини, а від яких можна відмовитися. Необхідно встановити мінімальний стандарт виконання для кожної картки та домовитися про те, що є прийнятним для обох партнерів. Приклад. Сім'я друзів Єви відмовилася від дитячих днів народження, бо вони не приносили радості ні їм, ні їхній дитині. Ключові ідеї. Не всі справи однаково важливі. Необхідно визначити пріоритети та відмовитися від зайвого. Мінімальний стандарт – це набір дій, які гарантують виконання завдання на прийнятному рівні. Рекомендації. Перегляньте всі картки та вирішіть, які з них дійсно важливі. Обговоріть з партнером, що має бути зроблено для виконання кожної картки. Домовтеся про мінімальний стандарт для кожної картки. Не критикуйте партнера, якщо він дотримується мінімального стандарту, навіть якщо ви зробили б це по-іншому. Як грати в чесну гру? Гравці – двоє. Завдання – створити баланс у розподілі домашніх справ. Тривалість гри – перший раунд 7 днів, але загалом це гра на все життя. Крок перший. Встановіть основні правила – слухати один одного, контролювати тон та вибір слів, працювати в команді, цінувати час один одного, не відволікатися на телефони. Крок другий. Налаштуйте вашу колоду, вирішіть, які картки залишити, а які видалити з гри. Крок третій. Сядьте зручно, забезпечте комфортну атмосферу для обговорення. Крок четвертий. Роздайте картки. Беріть по одній картці та обговорюйте, що включає її CPE – задум, планування, виконання. Крок п'ятий. Встановіть мінімальний стандарт виконання. Домовтеся про дії, без яких завдання картки не вважається виконаним. Приклад з карткою «Продукти» та підходом СРЕ. Задум. Ви помічаєте, що в холодильнику закінчиться. Планування. Ви додаєте гірчицю до списку покупок, визначаєте час для походу в магазин, консультуєтеся з партнером щодо інших покупок. Виконання. Ви йдете в магазин, купуєте гірчицю та інші продукти, розкладаєте покупки по місцях. Важливо! Той, хто володіє карткою, відповідає за всі три етапи CPE. Крок шостий. Отримайте свій простір єдинорога. Розіграйте свої карти єдинорога та обговоріть, як ви будете проводити свій вільний час. Важливо! Партнери не мають права вказувати один одному, як проводити вільний час. Крок сьомий. Дайте клятву відпустити минулі образи. Розігрувати свої картки чесно. Відмовитися від контролю над чужими картками. Дотримуватися мінімального стандарту. Не критикувати та не нити. Передавати картки за потреби. Відстоювати своє право на простір єдинорога.
10 найкращих думок. Час чоловіка та жінки має однакову цінність. Жінки, особливо після народження дітей, часто втрачають свої інтереси, що робить їх нецікавими. Не чекайте змін від партнера, скажіть собі: «Я не хочу більше так жити». Визначте свої обов'язки, свій тип та тип партнера. Визначте мету гри та починайте змінювати правила зараз. Заведіть картку для кожної домашньої справи. Встановіть мінімальний стандарт виконання для кожної картки та відмовтеся від критики, якщо він дотримується. Використовуйте підхід CPE. Одержувач картки повністю відповідає за справу. Дозвольте собі робити менше та відмовлятися від зайвих справ. Змінюйтеся картками, експериментуйте. Створіть простір єдинорога для себе та партнера. Ніхто не має права критикувати заняття у цьому просторі. Відпустіть образи, але ніколи не відмовляйтеся від прав на власний час та простір. Чесна гра – це практична система, яка допомагає парам побудувати більш гармонійні та щасливі стосунки. Вона вчить цінувати час, поважати інтереси один одного, чітко розподіляти обов'язки та відповідальність. Впровадження правил чесної гри потребує часу, зусиль та відкритого діалогу. Але результат того вартий. Ви зможете не тільки звільнити час для себе та своїх захоплень, але й зміцнити стосунки з партнером, зробивши їх більш рівноправними та щасливими. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.